Всіх вітаю, друзі! Зеленський виступав онлайн на Варшавському безпековому форумі, і він сказав багато важливих речей не тільки для українців, але і для всієї Європи. Це стосується і побудови спільної системи безпеки, про яку європейці почали говорити після того, як російські дрони почали залітати на територію Європи, і ще ряд дуже важливих заяв для всіх українців, тому зараз ми їх, звісно ж, розберемо для того, щоб ви були в курсі подій. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, можливо, навіть підписками. Як завжди, дякую кожному з вас. Про що говорив Зеленський? По-перше, він сказав, що є ризики щодо Казахстану та інших країн. Не знаю, що в Путіна на думці. Сигнали порушень повітряного простору в Європі – це не окремі інциденти, а тривожна тенденція, як сказав Зеленський. Йдеться не лише про загрозу окремим країнам, а про безпеку всієї Європи. Відповідь має бути єдиною – Є С і НАТО разом зі США. Росія прагне розколоти союзників, але саме спільна позиція може стримати агресію, наголосив Зеленський. І також він сказав, що ризики поширюються і на країни колишнього ес ер ес ер. В Молдові вдалося обрати європейський шлях, але загроза залишається в першу чергу зараз для Казахстану, який бере також оцю європейську, проукраїнську навіть позицію. І справді навколо того, що Росія може вторгнутися в Казахстан, там що Казахстан буде наступним. Ця інформація поширюється вже давно, я думаю, Зеленський це просто нагадав. Моя особиста думка, ніхрена Росія з Казахстаном робити не буде, бо Казахстан знаходиться в орбіті впливу Китаю. І я не думаю, що Росія буде сваритися з Китаєм для того, щоб е, щось там крутити, мутити в Казахстані. Але, знову ж таки, така думка є. Що ви думаєте з цього, пишіть в коментарі. Далі. Росія не малюватиме нові кордони в Україні. Зеленський наголосив, що кордони України визначені Конституцією та міжнародним правом, і вони залишаються незмінними. За його словами, предметом дипломатії може стати лише лінія фронту як основа для домовленостей про перемир'я та початок роботи над планом завершення війни. Бачимо, що Зеленський вкотре підтверджує, що перемогти в цій війні зараз воєнним шляхом для України являється, ну, фактично неможливим. Давайте будемо чесними. Європа не дає достатню кількість зброї, Європа, Штати взагалі обмежили так цю історію. З іншої сторони, якщо ми говоримо про е, людей, то люди все менше і менше хочуть йти на фронт, бо бачать, що відбувається і з корупцією, і з безладом в армії, і за якимись своїми іншими е, причинами. Як мінімум, не всі люди хочуть воювати. Так? І комусь, навіть якщо б там було все шикарно, все було прекрасно, не було ні корупції, не було б е, е, оцього безладу в армії, і все було як годинник. Я особисто вважаю, що не кожна людина хоче і може е, воювати. Тому така історія.
Далі. Він прокоментував також риторику Трампа і сигнали та ставлення до безпеки України в Європі. Він хоче бути посередником між нами та Росією, щоб закінчити війну. Отак він говорить. На мою думку, все ж таки вона незмінна. Трамп вирішив взагалі відхреститись від ситуації в Україні і переклав просто всю відповідальність на Європу, що, в принципі, і підтверджував, наприклад, прем'єр Польщі Дональд Туск і е, ще ряд європейських представників європейської політики, які м, говорили прямо, що е, те, що зараз робиться, це не що інше зі сторони Трампа, як просто перекладання відповідальності. Це те, що я почув від Трампа. Це було під час наших розмов. Не можу передбачити завтра, бо світ змінюється швидше, ніж очікувалось. На сьогодні позиція Трампа збалансована і підтримує Україну. В бажанні швидко закінчити війну Україна підтримує його кроки. Наша мета – зберегти нове ставлення США до війни, щоб воно відповідало європейському. Ви знаєте, якщо, наприклад, Трамп дасть якусь велику кількість тих самих далекобійних томагавків, то, можливо, це буде якимось сигналом. Все інше – це просто слова, які насправді абсолютно ні на що не впливають. Наступне, про оцю спільну оборону, так, між е, країнами Європи та Україною е, на тлі е, дронових атак по Європі. Що каже Зеленський? Україна пропонує Польщі і партнерам створити спільний щит від повітряних загроз. О как! Президент заявив, що Україна має потенціал протистояти всім типам російських дронів і ракет, а спільні дії з партнерами забезпечать достатньо зброї і виробництва для цього. Тут також дуже цікавий момент, чи це має бути якась справді спільна оборона, чи далі Україна має виступати просто так званим щитом Європи, коли гинуть українці, цим самим захищаючи всі інші європейські країни, які далі нам дають зброю і гроші в кредит. Оце дуже цікаве питання, і... але ми розуміємо, що його на таких форумах ніхто піднімати не буде, бо, знову ж таки, віддавати ці гроші треба буде не Зеленському, а це треба буде робити народу України. І, скоріш за все, що це буде ще е, дуже нескоро, і це залишиться нашим дітям, внукам, правнукам і так далі. Е, далі. <clears throat> Він наголосив, що якщо Росія втратить можливість атакувати з неба, вона буде змушена шукати інші шляхи співіснування. Зеленський також вказав на можливе використання Р Ф танкерів в Балтійському морі для запуску дронів і закликав Європу закрити морські шляхи в разі підтвердження таких фактів. Також ця інформація є не безпідставною. Біля берегів Данії були помічені без м, скажімо так, російські кораблі, які були і ті, що возять нафту, і військові так само. А, і вони були без, вони стояли біля кордонів Данії або пропливають десь там поряд, і чомусь саме в ці моменти над Данією літають якісь невідомі дрони, які абсолютно ніхто не може збити. Це також насправді дуже цікавий момент, який наштовхує на, е, на щось нове. Президент очікує на потужний дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С, швидкі рішення щодо використання російських активів для оборони та відбудови України, а також наголосив на необхідності невідкладного вступу України до Європейського Союзу. Членство України – це шлях безпеки. Це важливо для нас і всього східного флангу. Геополітичний вакуум завжди запрошує російську агресію, тому Україна має вступити до Є С, і це станеться. Ми робимо все необхідне. Важливо, щоб вступ України не гальмували політика окремих країн. І я думаю, тут він наголошує на Угорщині, яка цю історію постійно блокує. Можливо, є ще якісь інші варіанти, але давайте по-чесному. Якби в Євросоюз Україну хотіли взяти швидше, то така змога була ще і десять років назад, і двадцять років назад, і п'ять років назад, але бачимо, що ця історія просто-напросто нікуди не просувалась. Але, як мінімум, зараз говорять і про Є С, і про НАТО, хоча я особисто сповнений в цьому питанні максимального песимізму, бо а, ми бачимо, що ніхто нікуди не спішить, і навіть такі країни, як, наприклад, Німеччина, Франція, та сама Британія, так, якщо ми говоримо про вступ в НАТО, Фінляндія, Швеція і так далі, так, вони всі допомагають, але коли треба, коли піднімається питання вступу України до Європейського Союзу, то там ситуація одразу ж гальмується, складаються якісь дуже тяжкі і непереборні обставини, через які швидко це зробити не можна. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, давайте будемо чесними. Якщо брати, наприклад, зараз Україну в НАТО, в Україні йде війна, в НАТО її не візьмуть. Чому? Тому що йде війна. Закінчиться війна, тоді можна буде говорити про вступ в НАТО. Це перший момент. Вступ в Європейський Союз. З тим рівнем корупції, який на сьогоднішній день є в Україні, з тим, з тою кількістю порушення прав людини, відсутністю верховенства права, безладом тотальним і кумівством, корупцією, нерівністю для багатих і бідних, для тих, хто при владі і хто влади не має, ці всі фактори напряму також впливають на вступ України в Є С, бо нікому в Європейському Союзі не потрібна е, країна, де е, половину бюджету можна розкрадати. Це я говорю орієнтовно, якихось там цифр у мене нема. Але ми бачимо ту кількість корупційних скандалів, які відкриваються, і ми розуміємо, що в Європі На сьогоднішній день така історія з таким рівнем корупції просто-напросто неможлива. Навіть якщо ми візьмемо е, нашу сусідню Польщу, е, так, то е, про це можна багато говорити, але перше, що зробила Польща, для того, щоб, по-перше, її взяли в Європейський Союз, і, по-друге, щоб вона могла зробити економічний е, стрибок, який Польща таки зробила за останні двадцять років, перше, що вони зробили, вони викорінили корупцію на найвищих рівнях. І звісно, що в будь-якій країні є корупція, про це можна також говорити дуже багато, але немає в Польщі випадків, коли Де Бе Ер е, через день відкриває якісь кримінальні справи, або що в нас десять відсотків народних депутатів України ходять під кримінальними справами. І навіть міністра єдності е, догнала та сама участь за розкрадання на один мільярд гривень. І точно так само колишня міністерка, а зараз посол в Сполучених Штатах Америки Стефанішина, на яку також НАБУ відкрили кримінальну справу, і вона там проходить за перевищення службових повноважень і користання своїми повноваженнями для збагачення, також ходить під кримінальною справою, але при цьому поїхала в Штати е- як посол. Так? І дуже багато різних кадрів у нас пороз'їжджались по всій Європі, по всьому світу як посли. Е- і в тому числі тоді, коли їх було звільнено за е, якісь скандали корупційні, махінаційні і так далі. Тому про вступ України в Європу, в Євро, в Є С можна говорити дуже і дуже довго, але мені здається, що допоки така ситуація, ніхрена нам це не світить. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, друзі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, як завжди, всім гарного дня. До зустрічі!